Співробітники Служби безпеки України викрили ще одного ворожого інформатора, який діяв на Донеччині. Фігурант входив до масштабної агентурної мережі ФСБ Росії, яка діяла в Донецькій, Одеській, Кіровоградській областях, коригувала ракетно-дронові удари по Сумах, Чернігову, Запоріжжю і Дніпру. Десятим поплічником ворога виявився 40-річний мешканець Покровська, якого ворожа спецслужба дистанційно залучила до негласної співпраці. Українець ініціативно написав до ворожого чат-боту та був активним коментатором прокремлівських телеграм-каналів. За вказівкою агресора він збирав інформацію щодо укріпрайонів та підрозділів Збройних сил України, а також про основні автошляхи, якими військова техніка України рухалась в бік Східного фронту. Також цілями ворога були об'єкти критичної та цивільної інфраструктури в Покровську та навколишніх населених пунктах. Зловмисник особисто обходив місцевість та намагався приховано фіксувати локації Збройних сил України. Ця інформація потрібна була ФСБ для планування нових ракетно-дронових ударів по Покровському районі на Донеччині. Служба безпеки України затримала ворожого поплічника за місцем його мешкання. Під час обшуків у нього вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ кваліфікували дії фігуранта за частиною 2 статті 111, це державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує від 15 років позбавлення волі.